Усім привіт! Сьогодні ми з вами подивимося каталог номер вісім дві тисячі двадцять п'ятого року. Буде діяти з другого червня по двадцять перше червня. Тут ми бачимо новинку, це стійкий маркер для губ. Ну, щось він мене не зацікавив, не знаю, можливо, колись візьму, ця диня мене цікавить. Стійкий, дозволяє регулювати насиченість кольору, не відчувається на губах і тримається годинами. Зволожує губи, тут є гідропігменти, плівкоутворювальний полімер та гіалуронова кислота. Цікавий такий маркер. Новинка — спонж для макіяжу. Я спонжами не користуюся, користуюсь кісточками. Тому набір пензликів для макіяжу. Пензлики для макіяжу Оріфлейм мені подобаються. Цікаво буде спробувати цей набір. Стіки оці мене зацікавили кремові. Я б собі придбала оцей кораловий або нюдовий. Годинник класний. Але ціна, звісно. Подобається мені цей годинник. Люблю я взагалі такі якісь годинники, щось таке, такі аксесуари. Стійкий олівець для повік, хороша ціна. Туш для брів, хороша ціна, теж можна придбати. Давно мене в туші не було. Цю туш я не пробувала, не знаю, як вона. Окуляри. У мене тих окулярів вже багато, тому замовляти не буду. Лак для нігтів гель-лак, хороша ціна. Закріплене покриття для гель-лаку. Літня хустка ось така мені подобається дуже. Олійка для губ, давно хотіла спробувати і щось ніяк не можу її замовити. За сто шістдесят дев'ять гривень. А ця новинка мене прям покорила. чотириста сорок п'ять гривень в разі замовлення на суму вісімсот гривень цього каталогу. Ось такий туалетна вода Освіт Bubble Tea Party. Фруктовий амбровий, полуниця, зелений чай, акорд кокосового молока. Жаль, що нема, нема пробників.
У мене така є з цієї лінійки Освіт з, з манговим морозивом. Така. Ось така Освіт Gelato Vibes. Ось так вона виглядає. Тут сто мілілітрів. А тут скільки? Так, також сто мілілітрів. Хочу спробувати цю водичку. Вона така легенька на літо. М-м, вкусняшка. Подобається мені така. Фруктові води. Можливо, собі візьму її. Ось такі акції на, на водички. Еклат оця мадмузель дуже класна була у мене. Вийду нові туалетні води Еклат Femme Weekend Riviera. Теж як буду брати пробники, буду пробувати. Мій Giordani Floral така в мене є. Теж дуже подобається. Мені така квіткова. Класно. Ось ця мені подобається, правда, тільки пробники в мене були. Ось тут креми за двісті двадцять дев'ять гривень. Також мені подобаються ці кремчики парфумовані. Кулькові дезодоранти. Ось такі. сімдесят дев'ять гривень. Класні. Ось таку воду Nordic Waters Infinite Blue я хочу собі замовити в цьому каталозі. Давно вже на неї дивлюся. Хороша ціна. Оця також класна. Мені подобається вже, як дубль якийсь у мене там є вже задубльовано. Стійка мінеральна тональна основа також мені подобається. Ось такий світлий бежевий у мене відтінок. Ось такий світлий бежевий. сорок два чотириста, а, сорок два сто чотири. Тут, напевно, да, сорок два сто чотири. Ось.
Багато на. Класна тональна основа, стійка така, мені подобається. Антивікова основа під макіяж з пребіотичною сивороткою. Давно вже хотіла собі замовити, в мене вже закінчується Giordani Gold. Така була, її тут, напевно, вже немає. Така з розовими такими кульками лопаючими. Класна, також хочу спробувати антивікову. Супер туш для вій Giordani Gold двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Також мені подобається ця туш. У мене вже цих тушей стільки багато, тому замовляти не буду. Ось таку хотіла спробувати давно. Рідку губну помаду. Матова в мене також є помада. Тональна основа флюїд для сяйва шкіри на літо така класна буде. Пудра також хороша ця. Тут знижки на помади. Кольорова туш. Ось такий стійкий олівець. У мене є оцей іній. Подобається мені. Класненько так виблискує, як діамант. Набір для макіяжу брів та очей двісті дев'яносто дев'ять гривень. Звісно, ціна висока. Хотіла б теж спробувати для брів. Вирівнювальна база під макіяж. Також зацікавила мене. Хто брав? Напишіть, як вона, чи класно, чи ні. Маскує почервоніння, зволожує, ефект вирівнювання.
Пензлики отакі, у мене такі для рум'ян є. Класненькі такі. Консилер за сто двадцять дев'ять гривень, хороша ціна. Дуже чоловічий йде. Ось ця туалетна водичка мені дуже подобається. Хотіла б собі таку замовити чоловікові, не знаю, чи замовлю, чи ні. Ось ця мене покорила. Такий вообще, як такий незвичний такий аромат. Якась як е- дерево, гуак. Гуаякове дерево. Так відчувається деревний, навіть якась шкіра відчувається, класненький такий. Містер Аква, також хороший аромат за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Пом'якшувальні засоби, антибактеріальний засіб для обличчя органічним чайним деревом і лаймом. Подобається мені цей засіб. Десь якісь прищички, якісь ранки, все загоює класно. Ось така серія в мене є. Ось такий гель для вмивання в мене був класний. Крем. Тонік отакий в мене ще є в запасах. Маска є, нею користуюся, теж класний засіб. Розгладжує шкіру, пом'якшує її. І крем для обличчя також є, я ще не використовувала його. В останній в каталозі ось такі маски, скраби. Не, не, не брала, не пробувала, не знаю, як вони. Серія для сонця, від сонця, сонцезахисні спреї різні. Отакий в мене спрейчик є, теж подобається мені дуже. Але ціна, звичайно. Тут вже пішло ваунт. Ось такий бальзамчик хотіла б собі замовити. Не знаю, чи замовлю, чи ні. Ціна кусається. Якби було гривень сто п'ятдесят, я б, напевно, замовила.
Клітинний крем молодості Diamond. Не пробувала, не знаю. Мені потрібен ще новий крем, тому що вже закінчується ось такий легкий емулятивний нічний крем Novage. Отакий в мене був. Ну, сто тисяч сто сімдесят гривень, це дуже багато. Буду чекати якихось акцій. Вже і денний крем у мене закінчується. Теж потрібно купувати. Не за таку ціну. Ось така очищена пінка зараз у мене в використанні. Теж подобається мені дуже. Ніжно так очищує, не пересушує. Класно взагалі. Можна брати. Сироватка така для інтенсивного зволоження. Подобається мені. Хотіла спробувати, ще не пробувала. Бачила, дівчатка хвалять цю сиворотку. Треба спробувати колись небудь її. Тут я пішла Велософі. Нутрикомплекс для шкіри волосся і нігтів також хотіла б спробувати ще. У мене вже закінчився. Хотіла замовити ще, але ціна така, звісно. Не знаю, чи буду замовляти, чи ні. Астаксантин і екстракт чорниці. вісімсот двадцять п'ять гривень – це дуже велика ціна для нього. Якби була трошки менша, можливо б я взяла теж собі. Тут для волосся вже. Крапля шкіри голови від лупи. Термозахисний спрей для волосся такий в мене є класний. Останній в каталозі ось цей незмінний крем догляд для волосся, нічний, денний, нічний. Теж його розпробувала, ще в мене в запасах є. Ось такий мультифункціональний спрей для волосся також зацікавив мене. Тут десять в одному. Можете собі почитати, що він робить, цей спрей. І ціна така класна. Ось така розчоска в мене є, щітка для спутання волосся. Теж класненька така, маленька, але класно розпутує. Маску. Я вже взяла собі ось такі гелеві шкарпетки для догляду за шкірою ніг. І хочу взяти ще до них маску.
Для зволоження шкіри ніг. Нанесу маску, а потім ці шкарпетки. Буде класно. Крем такий для загрубілої шкіри ніг. У кого грубо загрубіла шкіра ніг, сто п'ятдесят дев'ять гривень, це така невелика ціна. Кулькові дезодоранти антипреспіранти також. Хороша ціна на зубні пасти, відбілююча і з трав'яними оліями. Такі в мене є в запасах є, тому брати не буду. Інтимки я взяла в старій версії. Ось такі молоко і мед, засоби для шкіри. Крем для душу можна було б взяти. Цукровий скраб мені подобається. Рідке мило для рук з лимоном та вербеною. Ось така рефіл. Теж подобається мені дуже аромат. Є в мене в запасах рефіл. Це знижки. Ось таку парасольку. Зараз у нас сезон дощів. Ось таку я б хотіла собі замовити. Зараз вона в цьому каталозі сьомому. Ем, замість плати за доставку. Там ціна за, на менша. Тому не знаю, можливо, якщо буду робити замовлення в цьому каталозі ще, то її замовлю собі. Ось такі знижки до мінус п'ятдесят відсотків. Кремчик, кому потрібно. Ось цей мені подобається дуже. Е, з м'ятою і малиною. Класний. Ось цей теж класний. Це більш такий на зиму, а це більш на літо, бо цей дуже живильний. Кремчики для рук, рукавичка. сто шістдесят дев'ять гривень, теж хороша ціна, можна взяти. Тут догляд за волоссям, шампуні. Ну, щось вони мене сушать, шампуні мені саме найкраще це подобається з овесом і пшеницею. Пшеницею і кокосом чи що? Ну, я не забула вже, як там. Напевно, з пшеницею і кокосом, так. Класненький такий, він для сухого волосся і він не пересушує волосся. А тут його зараз немає. Бачу, тільки є від проти лупи і два в одному, і для жирної шкіри.
Масочки для волосся також хороші, подобаються мені. Ось такий я б взяла е- гель для душу з органічною кокосовою водою і динею. Вже давно хочу взяти, як не, ніяк не можу взяти. Ну, ці одно гелі для душу мені не подобається, мені подобається щось більш таке складне. Таке масажна рукавичка ось така в мене є, також не буду замовляти. З ароматом ананаса. Ось такий набірчик сто сімдесят дев'ять гривень. Гель для душу, маска смузі і Tender Care, пом'якшувальний засіб за сто сімдесят дев'ять гривень. Класний аромат, це мені подобається, ананасовий. І на останній сторіночці нам пропонують ось такий крем для ніг з ароматом диню і м'ятою і освіжаючий спрей дезодорант для ніг з динею і м'ятою, і ось така пилочка для нігтів, для ніг. Ось така пилочка у мене вже є. Замовляла якось минулого року. Подобається мені. Запах цих ліміток класненький, так що, так що можна замовляти. Ну що ж, цей каталог подивилися. Такий він грубенький. Всім дякую за перегляд. Па-па-па-па.